Вітаю вас! Давайте поговоримо про те, що Сполучені Штати звинувачують Україну у вбивстві Дугіної. Скандал Собчак з тим, що росіян не впускають в грузинські бари, і взагалі вона вважає, що їх шеймлять і ущемляють. Ну і третя річ – це спроба вкрасти і зафіксувати в своїй конституції українську Запорізьку атомну станцію, найбільшу станцію в Європі. Друзі, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк та дзвіночок. Це надзвичайно важливо для того, щоб ви отримали вчасно свіжу, правдиву інформацію. Сьогодні New York Times буквально кілька хвилин тому вийшов із статтею, де, скажімо так, підозрюють Україну в тому, що ми провели, ну, скажімо так, терористичну е, операцію, взірвали дочку пропагандиста Дугіна. Ми з вами про це говорили в попередніх роликах. Але для чого Сполучені Штати звинувачують Україну, одного з своїх найбільших союзників і партнерів в час війни з Росією, в те, що ми начебто робили такі акти? Скажімо, причин може бути декілька, але давайте розберемося в самій ситуації. Для чого Україні було вбивати Дугіну? Тобто в нас ні мотиву, ні доказів того, що це робили українські спецслужби чи українські військові, і найголовніше, в нас не було причини вбивати саме Дугіну. Чи, можливо, б там хотіли ми вбити Дугіна? Хотіли б, вбили. Але давайте чесно, в, укра... в українців на території Росії є одна ціль – це Путін. Ми розуміємо, що знищивши цю особу, у нас, скажімо так, багато питань просто автоматично знімається. Чи потрапляла Дугіна в список тих, кого б українська держава хотіла ліквідувати? Ні, не потрапляла. Скажімо так, ці закиди можуть носити певний політичний характер, про який ми ще з вами теж поговоримо трошки пізніше. Але дуже важливий принцип: українці ніколи не вбивали жінок і дітей. І це точно не наші принципи, і це точно не наша філософія. Ось цим ми якраз таки надзвичайно добре відрізняємося від росіян. Друге, це те, що російський депутат Ілля Пономарьов заявив, що він бере на себе відповідальність за цей теракт. Російський депутат, який зараз живе за кордоном. Знову ж таки, він сказав, що це реалізовувала російська повстанська армія. Ми теж з вами про це говорили, тобто, знову ж таки, Сполучені Штати чомусь цього не побачили. Ну і ще одна річ, яка теж дуже цікава, чому саме зараз робиться ця інформаційна кампанія, чому саме зараз піднімається це питання. Я думаю, що якраз таки зараз в найближчі години з'явиться достатньо багато інформації, але нам в даному випадку геополітично треба бути обережним, тому що тучі згущаються. Але найголовніше пам'ятати, що ми робимо свою роботу, звільняємо свою територію, звільняємо своїх людей і точно ніколи ніяких терактів ні на якій території не проводимо. Друга історія, яку я хотів з вами проговорити, зараз в інтернеті набирає обертів розмова Ксенії Собчак, путінської, я не знаю, не то дочки, не то внучки, не то похресниці. От, е- але явно пропагандистки і людина, яка сто відсотків працює на Кремль, вона спеціально прийшла в один з барів, куди не пускають за російським паспортом, а ті, хто хочуть пройти, підписують те, що вони заперечують або не підтримують війну проти України, раз. Друге, що вони люблять Україну і підтримують славу Україні і говорять наш, наш девіз. Третє, що вони типу засуджують там російські окупаційні дії, ну і там багато ще чого вони підписують і говорять, тоді заходять в бар. Ну це типу аналог бару, який свого часу практикувала Криївка, де там розстрілювали москалів, ну і все таке. Ну зрозуміло, що там є певна степінь епатажу, ну от, але в принципі політичний меседж правильний. Ксенія Собчак прийшла розібратися, що ж це так росіян ущемляють, як так, як це може бути. Ну, зрозуміло, що вийшов власник бару, вона з ним попередньо домовилась зустрітися. Я це відео, до речі, в описі вам залишу, щоб ви подивилися його. От, але, типу, якщо коротко. Ну і Ксенія Собчак почала дуже сильно маніпулювати. Маніпуляція просто максимального рівня, така кремлівська. Вона почала казати, що ось ми як євреї, ви нас нікуди не пускаєте, та гета. На що і хлопець сказав, при чому тут це? Типу, ми кого хочемо, кого того впускаємо, але росіяни, які підтримують Путіна, які підтримують війну і хочуть ходити у всі місця, ні, вам, вам заборонено. То, як ведуть себе ваші солдати, ваші співгромадяни, це не цивілізовано. На що Собчак сказала, що вот війну не всі підтримують, вони приїхали сюди, а ви їх не пускаєте. От, е, хлопець сказав, що дійсно є двадцять відсотків окупованої в Грузії росіянами території, куди е, приїхали тікати від іншої другої війни росіяни, щоб пересидіти. Собчак сказав, що не всі підтримують окупацію в Грузії, окупацію в Україні. І тут важливо, не буду розказувати далі цей ролик, ви подивитесь. Але тут важливий момент. Росіяни в дві тисячі восьмому році дивилися, склавши руки, нічого не роблячи, як Путін напав на Грузію. Дуже несправедливо. Так само, як тут. Але війна була вісім днів, потім не відступив. Е, він напав. І дивіться, що сталося. Вони потім на наступних виборах його переобирають. Це говорить про те, що з рейтингом там вісімдесят плюс відсотків. Це говорить про те, що більшість росіян підтримала напад на Грузію. Розумієте? Тому їх є право не впускати. Вони підтримали війну проти Грузії, тому грузинські бари мають повне право це робити. От, е, друга річ, е, дуже крутий молодець народ Грузії. Грузини проти е- російської інтервенції, вони підтримують Україну, чого не завжди скажеш про їхній уряд, які, чи там їхніх олігархів, які не завжди на нашій стороні, але як мінімум населення Грузії дійсно близький, братський, дружній нам народ, і вони якраз таки це демонструють і в медіа, вони це демонструють і в барах, і на вулицях, і так і гаряче зустрічають українців, допомагають нашим співгромадянам, які в міграції, на жаль, пережити якраз таки ці скрутні часи. Ще одна річ, це Запорізька атомна електростанція. А Путін зараз ввів указ про її присвоєння, передачу Росатому, ну і типу вони будуть начебто нею управляти. Дивіться, теж дуже Дуже погана ситуація. Вона ще не завершена. Якщо росіяни нам будуть намагатися її переключити на свої енергомережі, ми просто будемо взривати стовпи, які підтримують електромережі, і вони цього не зроблять фізично. І зрозуміло, що Україна буде зривати будь-які можливості віджати нашу атомну електростанцію. Я нагадаю вам, що вартість побудови нової атомної електростанції від десяти до п'ятнадцяти мільярдів доларів. В сьогоднішньому світі, де вартість електроенергії росте просто захмарно, люди біткоін перестали майнити тільки за те, що він вже перестає бути прибутковим. В деяких країнах, щоб замайнити біткоін, двадцять п'ять тисяч, <laughs> тому що він вже стоїть, там, я не знаю, менше двадцяти. Тому зараз росіяни хочуть вкрасти нашу атомну станцію, щоб посилитися самим енергетично, ну і зрозуміло, щоб хоча б якісь трофеї мати. Ну, а то Україна, зрозуміло, що зараз треба піднімати набат. Вони, до речі, вони викрали нашого директора атомної станції, потім відпустили, але він вже відмовився бути директором атомної станції. Ну, от, тому нам потрібно зараз посилитися в цьому напрямку, підняти питання, тому що там бумажки, які підписав Путін, це булшіт, це нам нічого не значить, ми точно це визнавати не будемо. Але зараз будуть слати комісарів з МАГАТЕ, мовляв, сто відсотків вам зараз даю гарантію, і це по моїй інсайдерській інформації, що вони їдуть, типу, вговорити Україну, ну ви не атакуйте, ви не забирайте, ви нічого не робіть, змиріться, що вони забрали, потім колись ви собі повернете. Розумієте, їхнє завдання зробити так, щоб не було ніякого ризику, щоб не було, щоб в них все було безпечно, вони могли здати звіти. Що нам? Нам додаткові витрати, купівля нової електроенергії, вони що за нас її заплатять? Чи вони нам її привезуть, чи зроблять за нас? Ні. Але будуть намагатися вговорити, заболтати. І тут теж треба бути достатньо настороженими і дивитися дуже, дуже серйозно за грою наших політиків, тому що ці речі пропускати не можна. Нам треба битися за нашу атомну станцію. І плюс, до речі, теж зараз є інформація, що якщо росіяни будуть рухатися зі сторони е, Білорусі, е, Полісся, Рівненська область, то зрозуміло, що їхня ціль буде Рівненська атомна станція. Ну, тобто Путін взяв якраз таки ціль на атомні станції, і це надзвичайно небезпечно. Зараз треба посилювати там нашу оборону, там потрібно посилювати якраз таки і прохідність, тому що, кажуть, будуть намагатися робити це зимою, коли вже болота замерзнуть і можна буде більш, ну, скажімо так, більш впевнено просуватись по, по поліській болотистій місцевості. Е, ну, знову таки, я думаю, наші військові спецслужби це все прекрасно знають, вони це контролюють, але в будь-якому випадку ми теж повинні розуміти, які процеси зараз відбуваються в державі. Е, Друзі, я бажаю вам гарного вечора чи дня, дивлячись, коли ви будете дивитися цей ролик, але хочу задати вам питання. Ось цей, е, ось ця реакція суспільства, достатньо здорового суспільства і правильного суспільства на те, що забороняти росіянам вхід. Я знаю, в Польщі аналогічні речі, росіян не пускають і не обслуговують. Я знаю деякі ресторани в Франції. Мені писали наші співгромадяни, що росіян не впускали в Парижі в деякі ресторани тільки через те, що вони підтримували Путіна і напали на Україну.
Скажіть, будь ласка, чи це чи цей тренд буде набирати популярності у всіх країнах, чи це залишиться виключно там в окремих барах Парижа, в Грузії, чи, можливо, ще в якихось країнах? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви бачите, яким чином буде розвиватися дана хвиля. І найголовніше, підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок і до зустрічі.